Україна готова надати військовозобов'язаним українцям, які перебувають за кордоном, роботу на українських оборонних підприємствах із бронюванням від потенційної мобілізації. Про це міністр національної єдності України Олексій Чернишов розповів на пресконференції під час зустрічі у Варшаві з українською громадою. За його словами, прогноз відпливу українців з України з об'єктивних причин через війну є катастрофічними, і українська влада визнає це як проблему. Міністр підкреслив, що за різними оцінками на сьогодні 32 мільйони українців перебувають в Україні і ще 25-30 мільйонів поза межами держави. Він зауважив, що цю кількість включаються українці, які емігрували за різних часів незалежності України. Чернишов наголосив, що рішення про повернення додому українці прийматимуть особисто, без примусів. Сьогодні Україна, деякі індустрії потребують як повітря фахівців. Це і оборонна галузь, і галузь військово-промислова, це й інші галузі. У нас дефіцит професіоналів, у нас дефіцит спеціалістів, і більшість із них Україна готова бронювати від військової служби. За його словами, саме для того Міністерство національної єдності планує розгорнути такі центри, які допоможуть у пошуку вакансій в Україні та в країні перебування українців. Ці центри вакансій зможуть надавати послуги і заохочувати обрати той чи інший свій професійний шлях в Україні. Я впевнений, що українські чоловіки цього прагнуть, вони хочуть надати користь. Якщо він не готовий продовжувати свій шлях у військовому напрямку, він може себе запропонувати як фахівець, і для того діє певний механізм. Його треба просто використовувати, стверджує він. Він говорить про те, що українські чоловіки мають різні фахові напрямки і пропонує, щоб вони себе представляли як цей фахівець, і ми працювали всі як певний механізм. Тобто не всі будуть йти воювати. Він впевнений, що українські чоловіки цього прагнуть і хочуть надати користь. І ви можете шукати свій напрямок не тільки у військовій галузі, а запропонувати себе як фахівець. Також він наголосив, що чоловіки переважно мають захистити в Україну в цей момент, але треба їх залучати також і в економіку та виробництво. Щодо структури Міністерства національної єдності, він проінформував, що відомство планує утворити агенцію, яка своєю чергою відкриватиме департаменти у ключових країнах перебування українців для відповідної взаємодії та підтримки. Що ви думаєте на рахунок цих висловлювань і як думаєте, чи повернуться українці, якщо їм надати роботу з броню? Пишіть свою думку і підписуйтесь на наш канал, поставте лайки і не забудьте переглядати наступні випуски. Па-па!